Тактичні берці Mil-Tec Khaki – це безпека та комфорт на кожному кроці. Сучасні черевики Mil-Tec Khaki стануть вашим незамінним помічником на кожен день. Вони створені для тих, хто не боїться складних умов та завжди готовий до дій. Основні характеристики. Mil-Tec – це гарантія міцності. Ці берці вберуть літню спеку і подарують прохолоду завдяки комбінації шкіри та нейлону кордура. А підкладка Thinsulate утримує тепло та залишає ноги сухими. Блискавка YKK від японського виробника з додатковою фіксацією хлястиком на липучці спрощує процес одягання та знімання. Продумане шнурування, укріплене нейлоновими шнурками, гарантує щільну посадку на нозі. Устілка EVA поглинає вологу. А надійна підошва забезпечує відмінне зчеплення на будь-якій поверхні та захист від ударів. Висота гомілки 7 дюймів – це 18 см. Вага одного берця – 700 грамів. Докладніше про переваги. Матеріали вищого класу. Черевики виконані з міцної коров'ячої шкіри у поєднанні з нейлоном кордура, що забезпечує їхню довговічність та стійкість до зносу. Підкладка Thinsulate захищає від холоду. Водночас забезпечує вентиляцію. Дизайн та зручність. Бічна блискавка YKK спрощує процес одягання, а посилений ніс та заднік бережуть ноги від ударів та травм. Продумана система шнурівки дозволяє ідеально фіксувати черевики на нозі, запобігаючи натиранню. В дизайні враховано особливу вставку в області п'яти, що забезпечує додаткову фіксацію та захист гомілкостопа від пошкоджень. Підошва та амортизація. Гнучка та міцна підошва, виготовлена методом лиття, ідеально підійде для активного руху. Вона адаптована для різних поверхонь, чи то ліс, гори чи міська місцевість. Устілка виконана з інноваційної піни EVA, це стійкий до зносу матеріал із закритою структурою комірки, який відмінно утримує тепло, відштовхує вологу та забезпечує відмінну амортизацію. Зовнішній вигляд і стиль. Колір хакі робить ці черевики універсальними та підходять під будь-який стиль одягу. Будь то тактична форма або повсякденний гардероб.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Ці берці ідеальні не тільки для службових завдань, а й для активного відпочинку. Вони підійдуть мисливцям, туристам, любителям екстремальних видів спорту та просто тим, хто цінує комфорт та надійність.
Щоб підтримувати ваше взуття у чудовому вигляді та збільшити його довговічність, регулярно застосовуйте спрей, що відштовхує воду. Придбати тактичні берці mil-tec можна у магазині тактичного спорядження «Шериф» або замовити на сайті, який ви бачите на екрані.